Привіт, друзі! Сьогодні розберемося, за що ми маємо платити бабки, купуючи клавіатури EPOMAKER на прикладі моделей Shadow-S, T H вісімдесят Pro та T H вісімдесят S E. Оглянемо, затестимо, зробимо краш-тест, розберемо на дрібні частинки і зробимо висновки. Підписуйся, став лайк, буде цікаво. Першою розглянемо клавіатуру EPOMAKER Shadow-S T K L R G B Mechanical Wireless Linear Switch Hot Swap Pink. <laughs> Ладно, ладно. Shadow-S у мене в рожевому виконанні. Відтінок виявився більш спокійний, ніж на сторінці товару. Та так навіть краще. Дівчатка, думаю, взагалі будуть в захваті від цього кольору. На дизайні зупинятися сильно не будемо сьогодні. Постараюсь все детально показати під зйомами. Робіть висновки самі, я буду їх чекати в коментарях. У комплекті у нас кабель довжиною один і вісім метра, пулер для кейкапів та перемикачів і запасні перемикачі. У клавіатур, як і у наступних, є hot swap. Підключення цих клавіатур можливе по Bluetooth, радіоканалу та ю ес бі, через який вони і заряджаються. У цієї моделі акумулятор ємністю чотири тисячі міліампер. Тримає вона заряд дуже добре, при цьому швидко заряджається. До цього моменту ми дійдемо, я висадив всі три клавіатури в нуль і перевіримо, скільки точно треба часу для повної зарядки. Сумісність, до речі, у них як з Windows, так і з macOS, так і з Linux. Знизу цупкі зони контакту та витривалі ніжки для регулювання нахилу. Розберемо ми клавіатуру пізніше, і саме тоді зупинимося уже на конструкції, якості збірки, шарам, акумуляторах і так далі. Кейкапи якісні, П Б Т, дуже приємні на дотик. Як бачимо, у нас підсвічуються українські літери, і це одна з переваг клавіатури, купленої офіційно в Україні, а не на Алі. У мене тут мануал свічі, це їх особиста розробка, у них великий список різних перемикачів, при цьому є як і схожі між собою, так і по-справжньому унікальні. В своєму телеграм-каналі я склав для вас велику детальну таблицю з точними характеристиками усіх їх перемикачів. Такого ви не знайдете ніде більше. Кому цікаво розібратись і обрати найкращий для себе, посилання в описі. Мануал Switch є лінійним, має ресурс у п'ятдесят мільйонів натискань, сила натискання до спрацьовування сорок сім грам, хід до спрацьовування два міліметри, а загальний хід три і вісім. Пружинка там із нержавіючої сталі і, що дуже важливо, всі перемикачі змащені з заводу. Окрім клавіш, є зручний регулятор гучності та той самий ігровий монітор твого тімейта. Окрім відображення ваших улюблених мемів, він тут для того, щоб перед вами завжди був рівень заряду, стан підключення, дата, час, щоб було зручно змінювати профілі і так далі. Налаштувати його можна через офіційний застосунок з офіційного сайту. При налаштуванні клавіатури вона має бути підключена до П К саме по ю ес бі. Картинка завантажується моментально, а щоб завантажити гівку, не коротку, доведеться трішки зачекати. Одночасно може бути забито дві гівки, між якими можна перемикатися натисканням. Єдине, що хочу зауважити, так це те, що заглибоко вони посадили моніторчик цей. Під кутом частину уже не видно. Повноцінна ей ар джі бі підсвітка яскрава, красива, має великий діапазон налаштування, та конкретно в цій моделі вона яскравіше пробивається між кейкапів, ніж підсвічує символи. Важить ця краса тисячу сто грам. Це не дивно при такому наповненні і якості пластику. Тайпінг дуже приємний, це саме той тайпінг з відосиків у Тіктоці. Позиціонуються клавіатури як для геймерів і мають необмежену кількість одночасно натиснутих клавіш. Всі будуть зараховані. EPOMAKER T H вісімдесят S E на перемикачах Badgergen V два, а ще є версія з Flamingo Switch. Цікава маркетингова назва, та від моїх вони відрізняються кольором і звичайною пружинкою. У моїх вона двоступенева. І все. Що значить двоступенева пружинка, я, якщо чесно, не знаю. Підкажіть, хто шарить. Помітили, до речі, що тут у комплекті є накладка з прозорого пластику, щоб накривати клавіатуру від пилу, коли кудись йдете надовго чи їсте борщик перед монітором. Дуже зручна штука. Комплектація, як і у попередньої, теж три типи підключення, важить кілограм, збірка на високому рівні, дизайн чудовий і це особисто для мене найкращий форм-фактор. Повзунки управління тут знизу, цупкі зони контакту, відкидні ніжки для регулювання нахилу, надійні, ми вже з вами перевірили, кейкапи пе бе те, реалізація підсвітки мені тут подобається більше, ніж попередньої. Думаю, вам теж уже не терпиться побачити ту багатошарову конструкцію детально. Скажу наперед, що у цих клавіатур вона відрізняється. Уже зовсім скоро, а поки ставте лайк і перевірте підписку на канал. Гарантія, до речі, дається офіційно на дванадцять місяців. Неймовірна клавіатура, монолітна, якість збірки і виконання тут просто на найвищому рівні.
На скручування взагалі ноль реакції.
Думаю, цього вдалося досягти в тому числі через мінімалістичний дизайн без зайвих елементів у конструкції. Моя версія достатньо шумна, але тайпінг настільки чіткий і точний, що на це не звертаєш увагу, особливо в грі та ще й в навушниках. Хто любить пограти вночі і живе не один, вам скоріш підійде наступний варіант – EPOMAKER T H вісімдесят Pro V два на Sea Salt Silent Switch. Сила натискання до спрацьовування всього тридцять п'ять грам, хід до спрацьовування два міліметри, а загальний аж чотири міліметри.
Є версія на тактильних Wisteria, де сила до спрацьовування більш стандартна у сорок шість грам. Я вирішив взяти саме цю версію, щоб ви почули, наскільки відрізняється тут тайпінг. Взяв три клавіатури, які сильно відрізняються по відчуттям, щоб поглянути на цей бренд з різних сторін. Спочатку я не зрозумів цієї клавіатури, навіть у попередніх сценаріях писав про нього не дуже позитивно. Так, я переписую сценарій цей не вперше, бо тестуючи їх, більше і більше вони себе розкривають. Відчуття відразу були, ніби я поклацав дорогу мембранку, та варто було написати за допомогою неї декілька повідомлень, а потім зайти в DayZ, я був у захваті. Тайпінг по-справжньому беззвучний. Сюди накинути ще демпферні кілечки, і це буде одна з найтихіших клавіатур, напевно. Хто хоче топову механіку з чітким відчуттям тапів, при цьому щоб було тихо, це вона. По ціні, якщо що, версії з різними перемикачами не відрізняються, тому вибір не залежить від бюджету. Кожну клавіатуру можна купити з різними видами, та й сама база кожної з клавіатури EPOMAKER класна, тому завдяки хотсвапу зможете підібрати собі перемикачі, які вам подобаються. Купуючи клавіатуру від цього бренду, ви справді отримуєте універсальну платформу. Акумулятор у цієї версії на три тисячі. Є моніторчик такий же, як на Shadow-S, такі ж самі тут і ніжки. Через зменшений акумулятор у порівнянні з попередніми моделями вага тут теж менша, близько сімсот п'ятдесят грам. Клавіатури чудово тримають заряд завдяки багатьом факторам, в тому числі хорошої, якісно продуманої системи сну. Коли певний час клавіатура не використовується, на ній гасне підсвітка і вона йде в сон. При цьому не як на дешевих клавіатурах, де перші чи навіть два перших тапа не зараховуються, бо поки воно там просинається, ще секунду не працює. Ні, тут все чітко, моментально, так як треба, так як має бути у клавіатурі такого рівня. При мінімальному рівні заряду клавіатура сама погасить підсвітку і навіть моніторчик, щоб довше залишатися при свідомості. От нюанс, який, як на мене, точно не личить цим клавіатурам, це хоч і дрібний, але люфт коліща гучності. Так, при використанні насправді цього не помічаєш, коли використовуєш під час гри, роботи, але ж і нижньої частини клавіатури при використанні не бачимо. Але класно і приємно, коли все ідеально. Функції своє виконує воно беззаперечно, та хотілося б більш тонкого виконання. Настав час розібрати клавіатури, і першою у нас на стіл іде Shadow-S. У її випадку, окрім пластикової картки, нам знадобиться ще й викрутка. Відкрутивши чотири гвинта, проходимося пластиковою карткою по контуру і повністю розкриваємо клавіатуру. Процес, в принципі, проходить легко, відчувається, як все ідеально підігнано. Ось так виглядає наше коліща гучності. Знявши верхню частину, уже на ній бачимо велику кількість ребер, які придають монолітності усій конструкції. Закладні підгвинти зроблені просто на віки. Пластик міцний і одночасно гнучкий, де це потрібно. Далі піднімаємо основну частину, але обережно. Вона у нас з'єднана з модулем управління та батареєю. Друкована плата чорного кольору, всі елементи розташовані ідеально рівно. Ось тут у нас є зона з окисленням. Ідентичну їй ми зустрінемо і на іншій клавіатурі. Ніде більше такого не зустрічається, і думаю, експерти в коментарях уже розкажуть, хто знає, чому так сталося і як це може негативно, можливо, повпливати на здоров'я клавіатури в майбутньому. Виглядає все дуже красиво, точно знали, що сюди будуть заглядувати. Гвинтики у нас золотого кольору. По краю ми бачимо демпфери з піни, які дуже сильно амортизують цю пластину, коли вона знаходиться у корпусі. Під нею у нас слой такого поролону, а далі вже цікавіше, із силікону повністю вилита форма цієї клавіатури, дна цієї клавіатури. Все проформовано, щоб заповнити абсолютно весь простір. Чи зроблено це саме для заповнення простору, чи, можливо, це теж впливає якось на шумоізоляцію, я не знаю точно. У наступних ми такого не побачимо, там трішки з цим простіше зроблено на дні. Ось і наш акумулятор на чотири тисячі, якого мені вистачає до п'яти днів. Користуюся я клавіатурою на максимальній яскравості підсвітки, при цьому по дванадцять-тринадцять годин в день, і я її ніколи не вимикаю, вона просто на ніч іде в сон. Коли треба підзарядити, я підключаю кабель, користуюся клавіатурою далі, і через декілька годин вона повністю заряджена. По контуру, напевно, навіть занадто багато ребер жорсткості, клавіатура, ну, ви просто погляньте, два слої товстого пластику і між, між ними просто набито ребер. Чи це не занадто навіть для цієї клавіатури, як думаєте? Тут є місця, які якраз таки профарбовані для демпферів, які розташовані по контуру плати. Виконані вони зі щільної піни, але по текстурі нібито піна, яка розташована між самою платою і пластиною напівпрозорою, вони трішки м'якші, напевно. Чи відчувається це все при використанні? Дуже сильно. Порівнювати відчуття від використання цих клавіатур і бюджетних клавіатур, чи дорожчих, але якихось бюджетних саме лінійок від різних виробників, навіть не варто. Це зовсім інший рівень. Так виглядає наш моніторчик без верхньої накладки. Мені здається, краще посадили би його вище. Не побачив я тут конструктивних якихось особливостей, які заважали це зробити. Думаю, хотіли зробити як можна красивіше, але вийшло навпаки. Але це чисто моя суб'єктивна думка. Стосовно ті ейч вісімдесят, розбирається вона тільки за допомогою пластикової картки без єдиного гвинта.
По контуру тут у нас уже силіконові демпфери, не з піни, і пластина не з прозорого пластику, а з металу. Бачимо тільки два провідки саме до батареї, бо модуль управління тут розташований на самій платі. А ось і знову таке ж окислення, розташоване воно саме під регулятором гучності. Повторюся, хто знає чому, пишіть в коментарях, бо ніде більше ніяких нюансів на платі немає взагалі. Ось так виконані наші повзунки для перемикання операційної системи і перемикання типу підключення. Чудове рішення, можливо, навіть краще, ніж розташовувати це окремим модулем. Під платою у нас ще слой піни, і бачимо тут формовку на дні саме з самого пластику. Батарея така ж сама, повністю ідентична на чотири тисячі. Піна під платою така ж сама, як між платою та пластиною верхньою, тільки тонший шар. Силіконові демпфери по контуру мені подобаються більше, ніж виконання з самої піни, бо вони набагато щільніші і не так сильно грає плата. Дно тут таке ж жорстке, як на минулій клавіатурі, не скручується абсолютно. Між друкованою платою і верхньою металевою пластиною ще по контуру силіконова прокладка. Якраз ця верхня пластина і додає ваги цій клавіатурі. Ми бачили, да, коли важили попередню і цю. Не знаю, наскільки це критично у собівартості клавіатури, але на дні у нас достатньо місця для того, щоб розташувати набагато більшого об'єму батарею. Якби було навіть дві версії з великою батареєю на тисяч десять і на чотири, думаю, знайшлись би люди, які були б готові переплатити за більший об'єм. Вашу думку на рахунок того, що ви побачили, що я вам показав, обов'язково чекаю в коментарях. Ну що ж, мої висновки такі. Клавіатури цього бренду точно варті уваги. Вони конкурують з дорожчими клавіатурами знаменитих брендів впевнено, відчуваються дорого, збірка на висоті. Якість неймовірна, але ще трішечки треба доточити. Ну хочеться, щоб не було взагалі до чого причепитися. Можливо, нехай модельний ряд скоротиться, але на нашому ринку буде потужна запекла конкуренція, через яку ми з вами, споживачі, будемо в плюсі. Розібратись у великій кількості їх перемикачів вам допоможе моя табличка, яка знаходиться по посиланню в описі. В принципі, у цього бренду клавіатури є на будь-який смак. Та загалом, якщо глянути на бренд, то, як на мене, є два основних напрямки – це абсолютно безшумні і той самий прикольний тайпінг з Тіктоку. Саме те, що більшість і шукає. Багато цікавої інформації є в описі, там само і мій інстаграм. На сьогодні в мене все. Став лайк, перевір підписку, поки що пока.